Липня, четвер, е, третій день збору коштів на потреби армії для е, координаційного центру. Зараз будемо відкривати скриньку. Перша година дня. Ми знаходимося в центрі біля районного палацу культури. Ось можете бачити, ото є міська рада, спереді там є палац культури. Зараз нашими волонтерами відкривається скринька. Ці кошти будуть вийняті і перераховані. Один хтось. Можете гроші акуратно складати так. Можете допомагати, але так, щоб було видно.
Тепер можете на рибу.
Дівчата, обережно. Христя. Мов! Не спіши так, Андрій.
Гроші не полетіли нікуди, дивіться.
На. Копійки тримай потих.
Все, порожньо? Камінь тільки всередині залишився. Добре, давай сюди я посвічу всередину. Отако, покажи, що нема нічого.
Ну, гроші.
Нема, добре, нема нічого. Тепер давайте будемо рахувати.
Складаємо, складаємо. Вирішальна мить.
Сто.
Ставки.
Я кладу.
Просто рахуйте, що ви чекаєте.
Так як Софія, то
У мене все купюри за купюри.
Рахуй сюди вниз. Чітко.
Триста.
Йой.
Христину.
Софія.
На. десять, двадцять, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, чотириста, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят,
Триста.
А ти, Андрій, складай номіналом.
дев'яносто,
Тут, тут, тут сто є.
сто.
Скільки вже є?
На ще сто.
шістсот. шістсот дев'яносто.
Номінально просто складіть по величині, не тупіть.
сімдесят,
Ну я так і хотів.
Ромку, відійди. Забагато людей.
сто один.
Троє людей є і троє людей біля грошей тримається.
сімдесят,
Двадцятки є ще там? Все, по двадцятках?
сімсот один, так?
Зараз ще раз все порахую.
Десять.
Це криві руки.
П'ять.
Але щоб голови все було в одну сторону.
Завжди так краще складається.
В одну сторону.
У мене тато банкір був.
Давайте рухайтеся, ага.
Є. Все, рахуємо тепер. сто, двісті, триста, чотириста, чотириста п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, п'ятсот десять, п'ятсот тридцять, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят, п'ятсот дев'яносто, шістсот, шістсот десять, шістсот двадцять, шістсот тридцять, шістсот сорок, шістсот п'ятдесят, шістсот шістдесят, шістсот сімдесят, шістсот вісімдесят, шістсот дев'яносто, сімсот один.
Сорок. Вісімдесят. сімсот один.
сімсот одна гривня.
І там ще копійки.
І копійки.
І одна гривня копійками. сімсот дві гривні. Ми поставимо сімсот дві гривні сьогодні на рахунок, е, благодійний рахунок е, координаційного центру по мобілізації та обороні Городенківського району. Все, всім дякуємо.